Привіт-привіт! Ми раді вітати вас на каналі Веселі Хтосики.
На горбочку дім великий, та до нього шлях закритий. Ми ворота відчиняємо та господарів вітаємо. У будинку всі сидять і вареники їдять. Що репить, що хрустить, що за кущ такий стоїть? Як же тут без хрусту, якщо я капуста? Ми капусту ріжемо, ріжемо, ми капусту тремо, тремо, ми капусту солимо, солимо, ми капусту мнемо, мнемо.
Сподобалося відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал.